Чекає небо вибраних своїх, для кожного час зустрічі призначений, переступити вічності поріг і віч на віч Ісуса там побачити. Лиш зможе той, хто тут для нього жив, серце чиє любов'ю було сповнене, хто з рук Господніх воду живу пив, до неба йшов вузенькою дорогою. Настане час, Бог зважить серця стан, хоч, може, зараз і не видно сутності, багато є і намірів, бажань, та перевіриться усе в Божій присутності. В очах Господніх, хто насправді ми, зерно, полова, злетимо чи встоїмо, покаже день великих Божих жнив. Отдай, Господь, щоб не були половою. Дай, Боже, стати в числі мудрих дів, із каганцями, що палають в темряві, запас оливи кожен, щоб зробив, й тебе чекав, із вірою упевнено. А час збігає, час просто летить, і скільки днів лишилося до зустрічі, не знаємо. Та, може, хтось ще спить, хтось, може, зволікає й не готується. Тож варто пробудитися від сну, турбот земних тягар із себе скинути, сміливо йти назустріч жениху із серцем, що горить, любов'ю й вірою. А ще важливо зрозуміти у житті призначення сердечного світильника, скількох теплом своїм він обігрів, кого ще запалив своєю вірою, кому вказав дорогу до небес, чи, може, хтось від світла надто тьмяного не зміг дійти, упав, згубився десь, все Бог оцінить і зважить дня останнього. І перед ним за все складемо звіт, а поки ще є час приготуватися, хай милість Господа нас збереже усіх і допоможе на землі цій не зостатися. Бо небо лише вибраних прийме, для них туди двері завжди відкриті. Пильнуймо завжди, щоб в останній день нам Господа готовими зустріти. Амінь.